Вітаю глядачів каналу РАІ. Сьогодні маємо особливу розмову. Стосуватиметься вона важкої хвороби. Туберкульоз залишається одним із найбільш смертоносних інфекційних вбивць у світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня близько 4 тисяч людей втрачають життя від туберкульозу і 28 тисяч людей хворіють на туберкульоз. За оцінками, чверть світового населення заражена туберкульозними паличками. Більшість з них людей не є хворими або заразними, але вони мають ризик розвитку захворювання у майбутньому. Це залежить передусім від кількох факторів, найважливішим з яких є імунологічний статус людини. Тому у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, саме 24 березня, увагу світової спільноти привертають до критичних завдань для досягнення глобальних цілей стратегії боротьби з туберкульозом. Експерти впевнені у тому, що програмний та комплексний підхід до реалізації цієї мети забезпечить виявлення осіб з найвищим ризиком захворювання, тестування на інфекцію та ефективність профілактичних заходів. І як ви зрозуміли, у нас сьогодні спеціаліст у студії Наталія Андрухович.
Вітаю вас.
Вітаю. Лікар-епідеміолог Рогатинського відділу Державної установи Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Наталію, я знаю, що у вас сьогодні місія. Ми будемо говорити не лише про статистику, а й про профілактику. Тому, напевно, перше запитання, яка ж ситуація із захворюванням в регіоні і в Україні загалом?
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом, значно поширене в межах нашої країни та і у світі. І саме 24 березня щороку ми відзначаємо День боротьби з туберкульозом. Це захворювання бере свій початок ще з далекого 1882 року, коли Робертом Кохом була відкрита мікобактерія туберкульозу. Вона також відома як паличка Коха. Раніше цю хворобу згадують як білу смерть або сухоти. Багато навіть українських письменників згадують цю хворобу у своїх творах. Зокрема, на дане захворювання хворіла наша відома письменниця Леся Українка, яка померла від туберкульозу кісток, це як позалегеневу форму.
Угу.
Тому це захворювання актуальне було ще з давніх часів і залишається актуальним сьогодні.
Зараз ми маємо медикаменти від цієї хвороби, тоді їх не було. Її лікували, не знаю, травами, напевно, у той час.
Ну, великий прорив стався у 1946 році, коли був винайдений стрептоміцин.
Угу.
Це був перший антибіотик, який застосовували для лікування туберкульозу.
Антибіотик.
І тоді вчені вважали, що от прийшла ера антибіотиків і дане захворювання вщухне, ми не будемо мати більше цієї епідемії. Проте ми стикнулися з іншою проблемою, це проблема антибіотикорезистентності.
Що таке антибіотикорезистентність?
Антибіотикорезистентність – це відповідь нашого організму на антибіотики. Тобто
Тобто, виходить так, що антибіотик або подіє, або не подіє, так? Або слабо подіє на організм.
антибіотик подіє на організм, але чи подіє він, власне, на ту бактерію?
Угу.
Вона може бути резистентною, тобто нечутливою до даного антибіотика.
Угу.
І тоді лікування цим антибіотиком не призведе до одужання пацієнта.
Неефективним.
Так.
Але чи володієте ви, власне, статистикою у регіоні, яка кількість є хворих у нас? Тому що там ще й різні форми є захворювання.
Так, ми виділяємо форми легеневі та позалегеневі. Легеневі, власне, коли мікобактерія вражає легені, а позалегеневі – це туберкульоз, наприклад, кісток, суглобів, нирок, шкіри та інших органів. На рахунок статистики, якщо ми порівняємо дані за 2022 рік та 2021 рік, то ми побачимо суттєву різницю. На території обслуговування нашого відділу, а це ОТГ Галицького району, Бурштин та Рогатинського району, було зареєстровано у 2021 році всього 16 випадків, а вже в 2022 році 28 випадків. Тому ми можемо оцінити, що захворюваність на туберкульоз зросла.
І ви, напевно, робите якісь висновки, через що цей ріст відбувається?
Так, важливим фактором є початок повномасштабної війни Російської Федерації проти України, оскільки в нас є дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з одного регіону в інший, відповідно, і захворюваність, рівень захворюваності змінився.
Відбувся.
Ці люди довший час перебували у складних умовах, дехто з них перебував довший час у підвальних приміщеннях, в укриттях, де була масова скупченість людей, де основною метою було для людей врятувати власне життя, а не ніхто не думав про дотримання дистанції чи того ж етикету кашлю.
Угу. Звісно.
Так, важливим також є вплив харчування. Воно відіграє важливу роль для стану нашої імунної системи.
відповідно до власне опірності нашого організму до інфекцій.
Угу.
Багато людей харчувалося за період цього року від початку війни незадовільно, а інколи були випадки, що харчування було значно недостатнє, тому чи відсутнє загалом.
Чи відсутні взагалом? Угу.
Також важливу роль відіграв стрес. Ми всі пережили стрес в більшій чи в меншій мірі, і також він знизив нашу опірність організму до інфекцій.
Угу. Так, харчування, повітря, прогулянки, війна, стрес, і все це наш імунітет ослаблює, і на цьому фоні виникають різні захворювання, не лише і туберкульоз може розвинутись.
Сон,
Як я вже казала у вступному слові, що туберкульоз, він може бути у багатьох людях, але не перерости у якесь відкрите захворювання. Так? З паличкою Коха можна жити, але можна нею не захворіти, власне, самою хворобою.
відкриту форму.
Власне, зараз би в цьому плані хотілося б поговорити, які існують групи ризику серед населення. Загалом про поведінку проживання з тими людьми, які хворіють, вони потребують ізоляції, чи є можливим проживати в одній квартирі з людиною, яка хвора на туберкульоз, які міри безпеки мають бути в цьому просторі, де існують кілька людей?
Я вже згадувала про те, що є відкрита і закрита форма туберкульозу. Пацієнти, у яких діагностована відкрита форма туберкульозу, повинні бути госпіталізовані в фтизіопульмонологічні центри, де їм призначено лікування, і лікування – це за рахунок державних коштів. Вони отримують за призначенням лікаря, і вже через 2 тижні адекватного лікування людина може перестати виділяти мікобактерію туберкульозу і повернутися назад до свого житла, до свого будинку, до рідних.
Мене завжди дивувало, тому що, виявляється, туберкульоз вилікувати легко.
Так, воно можливо.
Чому у нас така висока захворюваність, чому ми досі не можемо подолати ніяк цю хворобу, вивести цю паличку зі всіх наших організмів? Чому ми не можемо бути здоровими, коли це так просто лікується та ще й безкоштовно?
Ви згадували вже про те, що значна частина людства вже заражена мікобактерією туберкульозу, але от, власне, через антибіотикорезистентність, через те, що немає антибіотика, який подіє на мікобактерію в кожному організмі і вилікує кожну людину, це є, власне, особливість нашого організму, особливість, як вона відреагує на ті антибіотики.
Угу.
Власне, тому ми боремося зараз із необґрунтованим призначенням антибіотика, коли було самолікування, коли антибіотики були доступні в аптеках, коли людина сама, так, безрецептурно, і людина сама могла собі їх придбати.
Угу. Безрецептурно. Угу. З цього огляду, Про профілактику трішки згодом, але хотілося б дізнатися, людина сама по собі може якось помітити, що у неї з'явилось захворювання або якісь зміни, які можуть вказувати на те, що це саме туберкульоз?
Є симптоми, які можуть насторожити людину, і з такими симптомами вона звертається до сімейного лікаря. Це надмірна втрата маси тіла, безконтрольована, коли людина не планувала худнути, а бачить, що вона втрачає у вазі.
Угу.
Також поганий апетит, погіршення сну, температура підвищується до 37 і 37,5 градусів Цельсія тривалий час, і кашель. Кашель зазвичай сухий, надсадний, який турбує людину багато тижнів, навіть місяців.
Угу.
І важливим також є симптом мокрої подушки. Це коли людина прокидається вранці і вона вкрита рясно потом.
Угу.
Мокра подушка, мокре одяг, покривало.
Покривало, та, одяг. Угу.
Так.
Зрозуміло. Значить, і в цьому випадку краще ще швидше. Приходить людина з такими симптомами у лікарню. Їй назначають що? Я вже не про лікування, а як його діагностують, щоб довести, що це дійсно туберкульоз, або спростувати цей діагноз.
Колись вважали, що на рентгенограмі видно зміни і можна довести наявність туберкульозу, але насправді специфічні зміни ми не побачимо, ми побачимо тільки, що власне є якісь зміни в легеневій тканині.
Угу.
На сьогодні є достовірний тест, називається GeneXpert. Це модифікована ПЛР, яку людина здає, і, власне, за результатами цього дослідження можна підтвердити наявність.
Угу. 100% чи є, чи немає.
Так.
Зрозуміла. Ось якраз щодо профілактики далі, як запобігти, як не захворіти, як, ну, основні правила, власне, поведінки, якщо живеш поряд із хворою людиною.
Якщо це ваш родич і ви проживаєте з ним в одному приміщенні, після того, як людину госпіталізували, проводиться заключна дезінфекція.
Угу.
Це, наприклад, проводять дезінфектори нашого відділу, заключну дезінфекцію, а коли людина проживає, виписана вже додому із стаціонару і проживає в себе вдома, то вона проводить поточну дезінфекцію певними розчинами, які також пояснюють наші дезінфектори, як їх застосовувати і в яких випадках.
А так, перебуваючи у середовищі, ми ж не знаємо, де хто хворий. От правила поведінки, не знаю, геть на вулиці.
Звернути увагу людям на їх етикет кашлю.
Угу.
Тому що багато людей неправильно кашляють, вони кашляють у відкритий простір. Відповідно, якщо людина хвора, ці мікобактерії потрапляють у навколишнє середовище і сприйнятливий організм може захворіти.
Етикет кашлю полягає в тому, щоб чхати і кашляти в ліктьовий згин або у серветку, прикриваючи дихальні шляхи.
Це одне із таких правил, але загалом, щоб ще не захворіти, ви десь згадували про харчування.
Так.
Це має бути якесь специфічне, особливе харчування чи яке?
Повноцінне. Основне наше повноцінне харчування, де присутні і білки, жири, вуглеводи, вітаміни, де людина дбає про своє здоров'я.
Я так розумію, що це звичайне харчування, яке буде працювати на наш імунітет.
Так, так.
І, власне, вже імунітет буде боротися або не давати так, захворювань.
Від усіх інфекційних захворювань.
Ми говорили про лікування, вже десь згадали про антибіотики. Чи це є єдині зараз дієві засоби, за допомогою яких ми можемо подолати туберкульоз?
Так, існує схема лікування, вона призначається індивідуально до пацієнта. Це довготривале лікування. Наголошую, довготривале, але у разі
Скільки воно може тривати? В кожному випадку по-різному, так, мабуть?
воно місяцями триває, це може навіть більше півроку.
Угу. І цих півроку приймаються антибіотики? Чи...
Це препарати, протитуберкульозні препарати.
Ага. Зрозуміла. Ну, наразі я для себе з'ясувала все про туберкульоз, тому що, відверто вам скажу, мало цікавилася саме цією недугою, можливо, через те, що поряд не зустрічала людей з цією хворобою.
Це добре.
Так, і тому не виникало і запиту не було, я особисто до мене, як до журналіста, дізнатися щось більше, але з огляду того, що ми бачимо тенденцію до збільшення і все ж таки плекаємо надію, що буде зменшення, що ми цю недугу подолаємо. Тому заключні такі рекомендації, напевно, побажання нашим глядачам з огляду вас, як лікаря-епідеміолога.
Я бажаю нашим глядачам, усім їхнім рідним залишатися здоровими, спостерігати за своїм здоров'ям. У разі виникнення симптомів, про які ми говорили, звертатися до сімейного лікаря, який надасть вам консультацію, щорічно проходити профілактичні огляди за місцем роботи або навіть особисто, якщо вас цікавить стан вашого здоров'я, звернути увагу на ваш сон, харчування. І важливим є, хочу підмітити, що важливим є специфічна профілактика. Тобто це вакцинація вакциною БЦЖ, вона проводиться на 3-5 день у пологовому відділенні.
Це маленькі діти, які щойно народилися.
Так, це новонароджені.
А в дорослому віці можна зробити таку вакцинацію?
Уже не проводять.
Зрозуміло. Ну що ж, друзі, я думаю, що докладно почули про все. Думаю, що варто прислухатися до рекомендації лікаря-епідеміолога, тим більше у такий складний для України час. І будемо безпечні, будемо правильно харчуватися в міру наших можливостей, але обов'язково треба.
І тоді неодмінно будемо здорові, і головне, довкола вас люди також не будуть мати небезпеки, також залишатимуться здоровими. Я вам дякую за зустріч.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії була Наталія Андрухович, це лікар-епідеміолог Рогатинського відділу державної установи Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ще раз вам вдячна.
Дякую.
До зустрічі.